Не та популярності сідайте в авто за 10 мільйонів гривень, і гайда до нас на гірські дороги. Ексклюзивний ламбургіні уракан, і не десь там іще, а посеред Карпат. А і екстремали, який зважився на цю подорож, знайомтеся Джонатан Вітакер. Тут до нас біжить чоловік з автоматом, з калашом і кричить: Руки вгору, руки вгору. Я такий, що відбувається? Він кричить на землю. Я падаю. Він зі зброєю. Я кажу, я з Англії, з Манчестера. Що? Він покажи документи. Я документи в машині. Він не рухайся. Я йому серйозно. Я з Англії. А він я тобі не вірю. Потім пішов до машини, знайшов документи і вже тисне руку. Каже: Ти мій друг, чогось хочеш? Я багато разів був у Харкові, Сумах, Чернігові. Якось у Сумах ми їхали через поле. Проходили блокпост, мали документи. Проїзд був лише для військових. Я був з другом і майже наїхав на міни. вони просто лежали на дорозі, я їх не помітив. Друг закричав: «Джони, міни. Я в шоці. Що в біса коїться? Ми могли підірватися. ми вилізли з машини, і тут до нас біжить чоловік з автоматом, з калашом, і кричить руки вгору, руки вгору. Я такий, що відбувається? Він кричить на землю. Я падаю. Він зі зброєю. Я кажу, я з Англії, з Манчестера. Він покажи документи. Я документи в машині. Він не рухайся. Я йому серйозно. Я з Англії. А він я тобі не вірю. Потім пішов до машини, знайшов документи і вже тисни руку. Ой, вибач, я люблю Англію, я люблю Манчестер каже, ти мій друг, чогось хочеш? Такі ситуації траплялися не раз. Якось ми приїхали в пункт призначення, туди влучила ракета, загинули люди. але волонтери, які приїхали до нас, вижили, бо вийшли з офісу. Тож так ми буквально випадково врятували їхнє життя. Ми були в Покровську, Мирнограді, Краматорську. Не скажу, що було страшно. Ти на адреналіні. коли відпускає. Ти пригнічений, тобі погано. але з часом загартовуєшся. Уперше я приїхав в Україну 20 років тому у справах. потім знайшов друзів, закохався в цю країну і почав приїжджати майже щотижня, щомісяця. За 20 років я був в Україні понад 300 разів. для мене це другий дім. Коли ти приїжджаєш сюди, вже не можеш не повертатись. Це як магніт. Люди тут відкриті, щирі. Мені подобається відкривати для себе іншу культуру. Україна дуже відрізняється від Європи, хоча уже менше відстань між нами скоротилася. В Україні є майбутнє, вона помітно змінюється. Люди доброзичливі, відкриті. для мене все почалося з майдану. Я поїхав туди з друзями, і ми побачили, що розстрілюють людей. Російські спецпризначенці майданівці намагалися вистояти Місяцями під дощем. у холод боролися за свою свободу для мене це був початок війни. А далі Донбас, Крим, ось тоді все і почалося по-справжньому. Я був шокований у той час за межами України. Майже ніхто не розумів, яку небезпеку становить Росія, яке вона велике зло. Західні медіа намагались дружити з нею, показувати, що з нею можна мати справи. Я тоді був наївним. Образ Росії на заході був іншим здавалося, що з нею можна домовитись, але війна розплющила мені очі. Це справжні покидьки їм немає місця в цьому світі. Після 2014-го я продовжив приїжджати по 10-15 разів на рік. Я би сказав, що був таким собі моральним волонтером. Постійно писав у соцмережах про звірство Росіян. Ми потроху допомагали, збирали гроші. Але справжня участь почалася з першого дня повномасштабної війни. 24 лютого дві Другого року даваз зафа я відразу приїхав в Україну, привіз медикаменти, волонтера почав волонтерити. Конти добро исправи from saving Ukraine 2022. Finally, arrived to Ukraine. Thank you very much to Saving Ukraine and the good people of England for all the help they've given us medicine за два тижні повернувся знову з бронежилетами, ліками Ми створили благодійний фонд у моєму місті Галіфаксі. Відкрили великий склад, набували вантажівки, буси, легкові авто, усім, що можна було відправити в Україну. Генераторами, спальниками, медичними наборами, військовим спорядженням, усім чим могли. Ми відправили десь 20-30 повних вантажівок. і я сам почав їздити. Відтоді роблю це щомісяця уже три роки. Солґонті Україн Криспрезент. ready let the fun begin personally Особисто привіз в Україну понад 30 авто. А є такі, що разом із друзями та знайомими привезли більше сотні автівок. Але це крапля в морі. Уявіть, я привіз 30, а на фронті нищиться до 100 машин щодня. потрібна тисяча таких людей, як я, щонайменше. Щиро кажучи, це дуже важко. Ускладнює процес європейська бюрократія, дуже ускладнює. Та позаду вже три роки, а ми не зупиняємось. Працюємо але це важко. повне виснаження, але вибору немає. Треба продовжувати. Бо якщо зупинишся, помиратимуть люди. Багато вже загинуло. Та якщо не зупинити війну в Україні, вона прийде в Європу. Дякуємо Джоні Вітекару та Фонду за наданий автомобіль. Віду. Everything we uh, can uh, to destroy Russian. Johnny, thank you, thank, thank you, you so much. Мої близькі казали, що я божевільний. подумай це небезпечно. Ти можеш загинути. Мама постійно дзвонила, хвилювалася. Але, чесно, мені не було страшно. Я знав, мої друзі, моя родина там. Я не міг залишити їх. Це найскрутніший час у їхньому житті. Україна дала мені стільки позитивних емоцій. Я не можу просто взяти і відвернутися від тих, із ким пов'язано півжиття. Це Ford Ranger Форд року. Нам він дістався у нормальному стані. Гарна гума, нормальні гальма. Трохи потрібно підрихтувати кузов. Все нормально, не хвилюйтесь. Машину підлатають у Луцьку. У нас там автомеханіки. цей автомобіль коштує приблизно 3,5 тисячі доларів як і решта, він їде в Україну безкоштовно. Ми віддаємо все безкоштовно. Ми нічого на цьому не заробляємо, тільки витрачаємо. Це одне із понад сотні авто, які передала наша благодійна організація. До нашої справи долучилися друзі, родина, спонсори, різні компанії. Спочатку ми зібрали приблизно 500-600 тисяч доларів. Це величезна сума, півмільйона. Ми купували машини гарної якості, але як ви розумієте, в Україні щодня нищиться близько сотні одиниць, просто згорає, підривається, неймовірна кількість. Це масштабна війна, і тому машини, які ми можемо знайти дедалі гірші, але це нічого не означає. Просто нам доводиться більше працювати. автомобіль не просто залізяка, його завжди можна відремонтувати. Ми ремонтуємо машини вдома, щоб вони доїхали до України. А вже в Україні повне техобслуговування, заміна мастила, фільтрів, підвіски, гальма, колеса, шини. Усе після цього фарбують, заварюють усі отвори. Тобто повністю ставлять у стрій це критично важливо. Бо на передовій, коли навколо літають ракети, місця для поломки немає. Ось, Наприклад, дрібні пошкодження, дірки від куль чи уламків. Може бути й ракета, це вже норма, але ми все це лагодимо в Україні є дуже круті інженери, механіки, фахівці. після ремонту ця автівка буде як нова. можу показати машини, які були в набагато гіршому стані ніж ця. і вони працюють. ось тут видно, ми постійно щось доставляємо. Щомісяця місяця нові авто. На фронті щодня таких згорає до сотні, Тому коли люди кажуть, мені потрібна машина, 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 я доначу. А навіщо їм стільки? Відповідь проста, бо щодня нищиться сотня. Тож треба десь брати гроші, і машини також. Не можу сказати, що українські структури мають стосунок до моєї роботи чи роботи моїх друзів. Звісно, коли ми приїжджаємо, нам видають документи волонтера, допомагають пройти кордон. є окремі смуги, намагаються полегшити нам життя. В Україні машини перевіряють всюди. але коли ти їдеш на британському авто на іноземних номерах, ніхто не створює проблем. Люди доброзичливі, ставляться з повагою, намагаються допомогти. не сказав би, що нам активно допомагають у чиновників свої справи, вони зайняті. Але нам вдячні. Ми отримуємо подяки, медалі. Зустрічаємося з військовими політиками. Вони кажуть, ми дуже цінуємо те, що ви робите. Але уряд, звісно, зосереджений на війні. це як Давид проти Голіафа Україна набагато менша за Росію. Ось, наприклад, у мене типові документи з фонду, з яким ми працюємо. все офіційно і з паперами. коли ми щось передаємо, складається список, усе підписується, ставляться печатки, записуються паспортні дані. це потрібно, щоб боротися з корупцією, принаймні зменшити її усе отримане від волонтерів з-за кордону фіксується і зберігається. таких документів. Дуже багато, але саме так усе і працює. Тож не думайте, коли видаєте, даєте щось Україні воно просто зникає, і ви нічого не контролюєте усе задокументовано. Ось подяки, нагороди, медалі, які я отримав за машини за допомогу людям. і це лише частина Ось, наприклад, медаль від залужного. Моя улюблена найцінніша. Вважаю, після трьох років Україна тримається добре. Звісно, завжди можна краще, але уявіть, Ще три роки тому Америка казала, що Україна протримається тиждень-два і здасться. Але цього не сталося. Так, завжди є куди рости, але ця війна урок. що я думаю про Америку, складно сказати, бо 50% американців проти Трампа, 50% за. Навіть його прихильники тепер у шоці не думаю, що у нього є стратегія. Він просто хоче забрати в України корисні копалини, ресурси. його ідея така. Я хочу зробити Америку знову великою, але спочатку збагачу своїх друзів, себе. А решту, що залишиться відам американцям, а Україна, Європа, мені байдуже. Він каже: я зроблю Америку великою. але якою ціною Руйнуванням Європи, усі борги на Європу, а собі, усі лаври, усі заслуги. Мовляв, він рятівник, але він нічого не робить. Він просто хоче віддати ресурси України Росії, а сам отримати зиск для своєї країни. Так, можливо, він розумний бізнесмен, але як політик він повний нуль просто жахливий. як я бачу позицію Великої Британії стосовно війни, Ми колись були найбільшою колоніальною імперією у світі і зробили висновки. Ми дали свободу іншим країнам, на відміну від Росії, яка лише захоплює. Сьогодні ми, друзі, з Австралією, Мальтою, Канадою. У нас партнерські відносини. Росія могла зробити так само сказати Україні: обирайте мову, хочете дешеву нафту. Будь ласка, давайте дружити, давайте співпрацювати. але вони не захотіли, бо вони недалекі, не бачать, що можна створювати об'єднання, чудові бізнес-проєкти, партнерства. А от Англія це побачила. Ми знаємо, як це працює. У нас немає лобізму як в Америці. Лобізм – це узаконена корупція, Оборонна промисловість. Наприклад, У нас, як і у всій Європі, люди просто хочуть допомогти не заради вигоди. Америка імперіалістична, як і Росія. Вони ніби допомагають країнам, але завжди хочуть щось натомість. так само було з Британією у Другій світовій війні. Америка допомогла нам перемогти Гітлера, але ми платили за це до 2006 року. 60 років виплат. Ми віддали Америці все наше золото як подяку за допомогу. Тобто з Америкою нічого не буває безкоштовно для них усе лише бізнес. Я не думаю, що хтось насправді розуміє, що відбувається. У Британії проблема в тому, що медіа фільтрують інформацію. Ти не завжди знаєш, що коїться насправді. Але підтримка України у Великій Британії є. І думаю, люди сподіваються, що Трамп зможе зупинити війну, але не ціною того, щоб вас поставити в гірше становище. Я би сказав так: за три роки дійсно частина людей втомилися, стали менш залученими. Та це не означає, що вони нічого не роблять, не люблять Україну. просто всім важко. був ковід, економічні кризи. Світ за останні 10 років пережив надзвичайно важкі часи. А потім війна. Ціни зросли і в Європі, і в Україні. Люди просто не мають грошей, багатьом справді важко. І Російська пропаганда працює дуже ефективно. Часом людям простіше заплющити очі, бо пропаганда каже: ваші гроші крадуть, хтось купує яхти от я їжджу в Україну, але я не бачу. Я бачу тільки смерть. Російська пропаганда всюди. щоразу, коли читаєш новини в інстаграм, фейсбук, споживаєш пропаганду. Вони витрачають мільярди на просування своєї брехні. Вони можуть жити в туалеті. Головне, щоб Європа думала, що вони не такі вже й погані, але більшість усе ж бачить правду у нас у Британії заблокували канали типу Раша Тудей та інші пропагандистські платформи. але вони не зупиняться, доки ми їх не переможемо. ось, наприклад, кампанія проти Зеленського. Вони витратили один-два мільярди доларів. щоб просувати нового кандидата. В Україні російська пропаганда, на жаль, часто працює ще ефективніше ніж у Європі. Бо в них тут є свої мовці. Є люди, які перейшли на біг ворога, витрачаються великі гроші, аби щодня коментувати на сторінці Зеленського: Ти не наш президент, ти диктатор, я зроблю краще за тебе і так далі. Але більшість українців у це не вірять. результати опитування. Зеленський справжній президент легітимний але ворог намагається створювати багато внутрішніх проблем. росіяни фінансують, і ми це бачимо по постійних арештах. Політиків священників намагаються розхитувати ситуацію всюди, де тільки можуть. В Україні. Це працює краще ніж у Європі, бо тут більше таких. Інформаційних солдатів, а ще люди бідніші. Бабушки, ви довольни, Так, бабушки. Ви просто клас, дякуємо. А я знаю російську вже понад 20 років. Доволі непогано говорю. Мені це знадобилося, бо я часто бував у Києві. А Київ говорив переважно російською. тоді Україна ще тільки починала по-справжньому віддалятися від Росії. Коли я приїхав уперше, на телебаченні переважала російська Україна ще молода, розвивається. Тепер вона як підліток, десь 15-17 років. Тільки починає доросле життя. І дуже скоро стане дорослою країною, частиною європейського союзу. їй просто необхідно допомогти. але на це потрібен час. Мовна ситуація змінюється. Я теж починаю розуміти українську, і це добре. для мене знати кілька мов це добре. Українська схожа на польську, російська більше на болгарську. Але річ не в мові, а в тому, як її використовують. Не варто забувати про волонтерів з Грузії, Казахстану, Білорусі. Якби не російська з ними було б складно спілкуватися проблема не в самій мові. Проблема в тому, що нею поширюють пропаганду. Головне не відштовхувати людей, не таврувати їх як чужих. Бо половина військових російськомовні Головне зупинити пропаганду. на мене. Вона не діє. Я мислю ширше, не шаблонно. Я знаю дві геть різні мови. У США приміром говорять англійською та іспанською. Головне не вірити всього. Тому підряд споживати збалансовані новини перевірених медіа. Росія використовує мову як інструмент впливу. Тож треба просто мислити ширше, і все. Well, People's houses. як усе закінчиться. Наймовірніше, ми повернемось до кордонів 2022 року. Будуть іноземні миротворці, як у Косово чи Сербії, які контролюватимуть лінію фронту. але доведеться шукати компроміси. Головне реальні гарантії безпеки, щоб це не повторилося. Подивіться, наприклад, Німеччини. Росія окупувала східну Німеччину. Але не назавжди правда? А Балтійські країни вони теж були окуповані. Росія творить жахливі речі, але Путін не вічний. звісно, це несправедливо стосовно загиблих. Угода не має бути капітуляцією. Не можна віддати Росії все, чого вона хоче, але треба думати і про майбутнє. Ви хочете ще 20 років війни. Це знищить і Росію, і Україну. Україна мені нагадує підлітка, що намагається стати повністю незалежним. Хоче самотужки триматися на ногах. Між Європою та Україною багато спільного так. Україна поруйнована, але це будинки. головне Європа прийняла жінок і дітей. бо саме вони майбутнє України, і вони повернуться. Це дивовижна країна. Вона відбудується зміцніє. подивіться на Варшаву після Другої світової. суцільні руїни. а сьогодні це одне з найпотужніших міст світу. так само буде і з Україною. українці працьовиті, населення велике, вони все відбудують. Люди повернуться і дякувати Богу. Ми врятуємо ще більше життів, щоб ці люди стали новим поколінням. Майбутнім України і ви зможете побудувати гідне майбутнє і для бізнесу, і для життя. Люди вчать англійську. Країна відкрита в центрі Європи. Це золото. просто зараз ви купуєте його за ціною срібла чи є серед твоїх друзів або родичів ті, хто можливо не фінансово, але ментально підтримує Росію? I don't know. Ні. я не знаю жодної людини, яка підтримує Росію. Навіть самі росіяни більше не підтримують Росію. Тому разом до перемоги! слава!